У жодному разі не використовуй нашатирний спирт для допомоги людині, яка втратила свідомість. Не знаєш чому? Ну дивись. Чи ліквідує він причину втрати свідомості? Звісно, ні. Адже це, по суті, розчин аміаку, вдихання парів якого призводить до різкої стимуляції дихального центру, що призводить до вимушеного вдоху. Різке подразнення нервової системи і призводить до пробудження. А свідомість, власне, втрачається не просто так. У випадку гіпоксії це буде різке насичення крові вуглекислим газом та збіднення кисню. Щоб ліквідувати цей стан, людину потрібно що? Правильно, вивести на свіже повітря і дати їй надихатись, а не пхати під ніс ватку з нашатирем. Якщо причина зомління в ортостатичному колапсі, тобто різкому відтоці крові від мозку внаслідок різкого зміни положення, то ліквідація цього стану полягатиме у поверненні крові у звичне русло. Тобто людині потрібно підняти ноги над рівнем тулуба і дати відлежатись. Ну а якщо людина впала через емоційну напругу, то їй допоможе усунення емоційної напруги. Вау! Ну а якщо причиною став інсульт, то тут взагалі знадобиться кваліфікована лікарська допомога. Мало того, різка стимуляція дихального центру у важких станах може взагалі призвести до зупинки дихання. Як на мене, нашатир можна використовувати тільки в тій ситуації, коли людина зумліла в небезпечному середовищі і немає можливості її евакуювати, і необхідно, щоб вона срочно забралася з цього місця. У решті випадків краще ліквідувати причину втрати свідомості, а не пхати їй під носа токсичну речовину, яка може, до речі, опекти верхні дихальні шляхи.